Коли прикраси на цих яйцях називають бісером, Наталія не дивується. У тому, що це звичайне насіння, переконує вже двадцять років. Саме стільки займається декоруванням. І ще на початку про майстриню дізналися за межами Запоріжжя. Фотографії її робіт потрапили до Всесвітнього музею писанки у Коломиї.
Мене запросили на виставку. Як мені потім розповідали, що це було перший раз, коли людина зі Сходу України принесла нову ідею в писанкарстві.
На відміну від писанок, тут зберігається лише форма яєць. Основою служить глина з домішками. Для більш легкого варіанту можна скористатися звичайним пластиліном.
З нього убираються всі жири, декілька разів він пропарюється в духовці, потім, ну, декілька, раз десять пропарюється, коли він стає вже такий майже хрустким. І потім виліплюється, але колір тут залишився. І може, і воно буде так просвічуватись, це навіть, навіть добре, аби він не був, не був масним, а жир вже в нього, з нього майже ушов.
Як і в писанкарстві, яйця діляться на сегменти. Для декорування можна використовувати будь-які зерна. Щоб захистити від молі, їх обробляють спеціальним засобом, а далі викладається насіння.
Що воно буде приблизно однакового розміру. У кожного насіння, от дивіться, у нього є дві таке гостреньке і тупеньке. Да? От треба ставити в одному напряму. Це обов'язково.
Свої роботи Наталія називає довгожителями, та про це потурбувалася не лише природа. Викладене насіння додатково покривають лаком. Сюжети для таких яєць виникають у процесі роботи, але у будь-якому разі на створення символічної картинки надихає сама природа. Для жінки це в першу чергу рідна Хортиця. Прогулянка островом пробуджує свіжі ідеї.
Це було початок натхнення взагалі занять творчістю. Так і кожна квіточка, кожна, кожна травинка. От, це вже натхнення, але хочеться, щоб це зробити таким вічним.
Вічну красу кожної пори року Наталія закарбувала у своїх роботах.
Бачите, тут от весна, осінь, осінь, пташки осінь, літо, осінь, а це так нібито щось падає.
Майстриня каже, однакових орнаментів у її колекції не було. І хто б не спробував цю техніку, робота завжди буде унікальною. Марія Маракелян, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».